Знову плануєш нове життя з нового року? Взяти за себе трошки пізніше, бо зараз ще треба всього наїстись, бо тут купа свят, і Різдво, і Новий рік, і Миколи, і Оксани, і Варвари. Столи ломляться від смачної їжі, всі їдять, п'ють алкоголь, і ти теж. Ніхто не чекає, що ти будеш ідеальна з нового року, всі чекають вже зараз. Жартую. Всім взагалі пофіг на тебе і на мене, а багатьом навіть і на себе. Твоє тіло тільки для тебе. Якщо тобі комфортно, їж усе, що хочеш. Але якщо ти живеш з постійним відчуттям незадоволення своїм тілом, тобі не треба чекати нового року. Ти можеш почати діяти уже зараз. І ось декілька порад, що тобі робити уже зараз. Пий воду, хоча б 2 літри. Їж білок, зменш оброблену їжу. Ти ж не сміттєвий бак, ти храм, тому обирай, що потрапляє до твого храму. Додай хоч яку-небудь активність, спорт, 10 тисяч кроків на день – це вже добре. І ти здивуєшся, що можна полюбити ці всі маленькі правила, внести їх в життя і після цього зрозуміти, що це не каторга для тебе, а це щастя. І твій організм це відчуває. І найголовніше, твоє тіло – це лише твій храм, твій комфорт, твій вибір. Якщо хочеш з'їсти шубу чи олів'є, їж, не відмовляй собі, не думай про наслідки. Але пам'ятай, мисочку, а не відро. І твоє тіло тобі подякує.